Всім привіт, мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І в сьогоднішньому відео я б хотіла з вами поділитися вправою, технікою, яка допоможе вам е, змінювати своє життя на краще, писати новий сценарій свого життя, або, якщо це називають, перестрибнути на іншу гілку реальності, яку ви хочете. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Мабуть, ви помічали в своєму житті, я також сама помічала це в своєму житті, що а, що б я не робила, так, конкретно в якійсь своїй ситуації життєвій, а вона все одно повторюється, вона не виправляється, вона має місце бути у моєму житті. І все це через те, що ми акцентуємо увагу саме на цій проблемі. Ви повинні зрозуміти, що ми самі пишемо сценарій свого життя. І от якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті, в першу чергу нам треба концентрувати свою увагу не на самій проблемі, а на тому, що ми хочемо отримати. І саме прекрасно у всій цій історії те, що в нашій змозі і тільки в наших силах змінити свій сценарій життя. Проблема у тому, що ми саме підживлюємо а, свою проблему енергією. Тому що коли ми думаємо про гроші, ми автоматично думаємо там про борги або про те, що у нас недостатньо цих грошей. Якщо ми думаємо там про себе, а, там, про свою фігуру, ми думаємо, що ми товсті, що ми багато їмо. Якщо ми думаємо про якусь, можливо, залежність, ми думаємо, що ми ніколи в житті не вирішимо і не зможемо вибратися з цієї ями, в яку ми себе загнали. Фокус уваги – це як прожектор, і те, на що ми світимо, те і зростає в нашому житті. Отже, як це працює? Якщо говорити з точки зору психології, то наш мозок не розрізняє «я не хочу» або «я хочу». Якщо ви постійно думаєте, що в мене є борги, він акцентує, або ви кажете, я не хочу боргів, я хочу вирішити це питання, ваш мозок чує тільки борги. Або е, зайва вага, я хочу схуднути, я не хочу бути товстою. Ваш мозок чує тільки зайва вага. Або ви хочете е, вирішити якусь проблему. Ваш мозок чує тільки про цю проблему. Він не розуміє, що ви цього не хочете. Він це вважає як важливу складовою вашого життя і починає всю свою увагу концентрувати на цій проблемі. Тому що для нашого мозку, якщо ми приділяємо чомусь дуже багато уваги, він вважає, що це дуже важливо для нас, і він починає думати тільки про це. Тому виникають ось ці румінації, коли одна і та сама думка у нас на повторі, тому ми пригнічені, тому що це викликає в нас негативні відчуття. Якщо ж роздивлятися це питання з боку енергії, то ми своїми думками, своїми відчуттями, своїми емоціями Формуємо поле навколо нас. І якщо ми його підживлюємо страхом, дефіцитом, недостатком, ми це і притягуємо в своє поле. І вихід із цієї ситуації дуже простий – це просто перестати годувати свої проблеми увагою. Але це дуже просто сказати, але дуже важко зробити. Я знаю це по собі, тому що як можна змістити фокус уваги а, на те, що вас мучить, да, тригерить, тривожить, і почати думати зовсім в протилежному напрямку. Це дійсно зробити дуже важко, але це можливо. А тут від вас буде треба лише ваша регулярність і лише ваша наполегливість. Якщо ви дійсно хочете вирішити це питання, будь ласка, віднесіться до цієї вправи, до цієї техніки, способу, називайте як хочете, дуже серйозно, тому що саме регулярність і саме ваше бажання вирішити проблему буде ключовим. Зараз я розповім про саму цю техніку. Як тільки ви себе ловите на думці, ну, наприклад, там, в мене не вистачає грошей, або я там товста, або ще щось. Придумайте собі сценарій, який би ви хотіли бачити в своєму житті, тобто зовсім протилежний. Наприклад, я буду зараз розповідати на своїй практиці, як я це робила. Скажу одразу, що мені теж було важко. Отже, в мене були борги і дуже важко до мене приходили гроші. Ну, тут в мене ще були там психологічні ем, блоки, да, які я пропрацьовувала, але ж в мене були борги, в мене важко приходили гроші, я їх важко віддавала і так далі. Що я зробила? Як тільки в мене виникала думка, особливо вони виникали, коли треба закрити якісь борги, або виникають якісь поточні витрати, або я хочу щось собі купити, так? Одразу виникала вже на автоматі думка, що в мене немає грошей, що вони до мене приходять важко, що е, мені ні звідки вони не можуть там впасти, ну звідки вони візьмуться, так? Що мені треба важко і наполегливо працювати. І це, звичайно, в мене всередині викликало тривогу, е, різні, ну, різні негативні почуття і емоції. І в один прекрасний момент я вирішила, що е, цей круг так треба розривати, тому що якщо я буду так думати, я нічого а, хорошого в своєму житті не зміню. Тому що ви повинні розуміти, що ми живемо сьогодні так, як ми думали вчора. І завтра ми будемо жити так, як ми думаємо сьогодні. І якщо не змінити хід своїх думок, нічого в вашому житті не зміниться. Скільки б ви не робили афірмації, чи не медитували, чи там не маніфестували, так, все одно, якщо ви будете думати що все погано, що я не зможу, то в вашому житті нічого не зміниться. І я це зрозуміла, що в моєму житті нічого не міняється, тому що я думаю саме таким чином. І що я зробила? Я придумала собі таку казочку в голові, що в мене на рахунку лежить досить така кругленька сума грошей. Е, ну і, звичайно, в мене немає цих боргів, які в мене були. Ця сума не була дуже великою, тому що мій мозок би в це не повірив, але ця сума була значно більше, ніж я заробляю, наприклад, в місяць, так? І в яку я, в принципі, можу повірити. Я придумала собі таку казочку, що в мене на банківському рахунку лежить така сума грошей. І як тільки мені треба було віддати гроші, от, наприклад, мені там треба за щось заплатити, в мене виникали, от, знову ж таки, негативні думки, але я своєю силою волі спеціально перемикала свої думки на той сценарій, який я хочу отримати. Тобто я собі уявляла, що в мене на рахунку дуже, ну, така кругленька сума грошей, що я спокійно можу заплатити за це, я можу купити, це я спокійно себе відчуваю. І плюс тут дуже важливо відчути ось цей стан, тобто як ви себе будете відчувати, коли ваша проблема буде вирішена, коли ви будете жити своїм сценарієм найкращого життя, який ви собі придумали. Тобто не просто там, наприклад, якщо вам треба вирішити якусь проблему, там все радість, що ви її вирішили. Ні. Ви повинні відчути стан, як ви будете себе відчувати тією людиною, коли у вас це вирішиться, це питання. Ну, ось, наприклад, на моєму прикладі, коли я собі уявляла, що в мене є, я відчувала, що я відчувала? Я відчувала спокій, я відчувала радість, я відчувала себе, знаєте, ем, досить впевненою людиною, що я можу заробляти, що я можу накопичити гроші, що в мене гроші є. Тобто я в собі от відчувала ось цей весь стан. І не треба цьому приділяти дуже багато часу. Це не треба спеціально сідати, візуалізувати. Ні, це може бути, от, наприклад, я йду там в магазин або йду на роботу, або ще кудись йду, і просто в мене виникає те відчуття, ой, мені треба ж завтра там закрити це питання, виникає погана думка, і я автоматично її перевожу на хорошу, ну, тобто навіть не автоматично, а спеціально, так, я програю собі сценарій, а, так в мене ж лежать гроші, в мене там така-то сума грошей, мені спокійно вистачить на це, клас, все, я відчула ось цю емоцію спокою, ось це... Ам, ось цю радість від цього, що я можу це спокійно все зробити, що в мене гроші є, що я відчуваю спокій в завтрашньому дні, і що мені ще там завтра прийдуть гроші, в мене, коротше, гроші є постійно на всі мої питання. Ось. І я так робила, мабуть, тиждень.
Я розуміла, що я не концентрувала свою увагу на швидкому отриманні результату, тому що, як я вже знову вам сказала, що тут потрібна регулярність і ваше життя, так, воно може отак от змінитися, але все одно нашому матеріальному світу треба переналаштовуватися на ті вже вібрації, які ви в собі культивуєте, які ви а, вилучаєте. А, тому я сказала собі, що я працюю на майбутнє, на перспективу. Я міняю спеціально свої думки, тому що я дивилася нещодавно одне відео, дівчинка розвивала свій блог, і в неї ж там щось, ну, дуже так повільно йшло. І вона каже, я просто почала жити сценарієм в своїй голові, що мене на вулиці впізнають люди. От я, наприклад, бачу, що на мене хтось дивиться, і в мене зразу думка, ага, вони бачили мої відео, вони мене впізнають. Потім, тобто, каже, я почала культивувати в собі той стан, як я себе буду почувати, як я буду думати, коли в мене буде успішний блог і досить велика аудиторія. І каже, я в цьому сценарії по-чесному, регулярно, відповідально жила три тижні без пропусків. І каже, через три тижні просто мої ролики почали залітати, і вона там щось там за три дня, по-моєму, до неї прийшло сто тисяч людей на канал. От. Тому тут треба дуже, ну, відповідально за це взятися, якщо ви дійсно хочете вирішити якісь, якусь проблему. Так от, після тижня, що я от за, за собою помітила? Після тижня, як я сумлінно виконувала цю техніку, цю вправу, я почала помічати, що мій мозок вже вибудував оцю нейронну стежку, да, нейронний зв'язок. І коли я думаю зараз про гроші, то в мене автоматично виникає ось ця картинка, автоматично. Це дуже важливо, тому що ми всі живемо в основному на автоматичних реакціях, на автоматичних думках, і це формує наш світ, навколишній світ. І я автоматично вже почала думати про те, що в мене на рахунку є купа грошей, і я можу закрити будь-яке своє фінансове поточне завдання. І чесно, я цьому настільки порадувалася, тому що це дійсно круто, коли вже на автоматі ти вже непогано думаєш про свою ситуацію, хоча я не можу сказати, що вона на той момент в мене ще вирішилася. Але, але до мене дійсно почали приходити, надходити гроші. Мені почали пропонувати якісь підробітки, в мене почали більш успішно йти справи. І це реально. Тобто, якщо ви кожного дня будете регулярно приміряти на себе той сценарій, який ви хочете, А ще особливо міняти свої спеціально, спочатку спеціально свої думки, а потім вже у вас буде це як автоматично. Ви почнете бачити, що дійсно навколишній світ буде змінюватися і підлаштовуватися вже під ту реальність, яку ви собі намалювали. Ось така невеличка, але дуже дієва вправа. Спробуйте обов'язково, пам'ятайте, і сприймайте своє життя як сценарій, який ви пишете самі. Саме е, прекрасно в цьому всьому, що ми дійсно маємо вплив на своє життя, і ми можемо переписувати свій сценарій, так? Е, Перестаньте годувати енергією е, свої проблеми, а спробуйте хоча б на деякий час, от виділіть собі місяць. Я впевнена, що якщо ви будете сумлінно виконувати цю вправу, у вас через місяць будуть просто офігенні результати. Виділіть собі хоча б місяць і почніть годувати своєю енергією і своєю увагою саме бажане, те життя, яке ви хочете отримати. І я вам гарантую, що ви дуже швидко помітите ті зміни, які будуть відбуватися у вас в житті. Дуже бажаю вам, щоб всі ваші бажання здійснювалися. А якщо вам сподобався цей ролик, підтримайте мене, будь ласка, і до зустрічі у нових відео. До побачення!